Тепер ми з вами поговоримо про неповністю визначені функції. Ситуація, коли функція повністю визначена на всьому наборі своїх значень, є не стовідсотковою. Тобто бувають ситуації, коли в функції можуть існувати якісь комбінації вхідних змінних, які не є важливими. Тобто нам все одно. Ми можемо, в принципі, туди поставити або нуль, або одиницю. В цьому випадку поведінка нашої функції ніяким чином не зміниться, але для мінімізації функції, для того, щоб провести саме зменшення цієї функції для подальшого використання, можна використати букву X або там мінус в значеннях нашої функції. один, два, три. Ось я взяв функцію трьох змінних, і на прикладі функції трьох змінних я вам буду показувати, як це буде відбуватися при мінімізації. Тобто в моїй функції я маю декілька одиниць, ось вони, одна, дві, три, чотири. І я маю декілька іксів, тобто мені все одно, що там буде відбуватися при от такій комбінації нуль нуль один, при комбінації нуль один один, при комбінації один нуль один. Тобто при такій комбінації для мене не важливо, що буде відбуватися. В цьому варіанті значення функції не важливо, мені все одно, що там буде. Давайте розглянемо, як це буде виглядати в карті Карно. Я записую карту Карно для нашої таблиці істинності, причому для одиниць я чітко зразу ж прописую значення. У мене є чотири одиниці, і вони у мене вже є в карті Карно. І ще у мене є три букви Х, які я позначаю як Х в карті Карно. І відповідно, в залежності від того, що я поставлю туди, нуль або одиницю, я можу отримати декілька варіантів карти Карно. Ось можливі варіанти карти Карно, які я бачу в тому випадку, якщо я поставлю там нулі і одиниці. Зрозуміло, що таких варіантів буде більше, тому що у мене Х – це три змінних, відповідно, там може бути вісім комбінацій. Я не буду цього робити, я взяв найбільш такі термінальні стадії. Термінальна стадія, коли я всі...
Можна перебити трохи, поки далеко не пішли. А як зрозуміти, там, типу, X той буде, чи це, це на своє усмотрение ставить, или это?
Ні, дивіться. От дивіться, бачите, тут ікси. Тобто нам все одно, що там буде.
Нам все одно, що там буде, ми будемо з цим якось потім працювати. Тобто от у мене є отакі значення, і мені все одно, що тут є. Або, як варіант, у мене є набір якихось значень, і мені все одно, що там буде. Або, наприклад, у мене ця комбінація не використовується. Ну, от взагалі. У мене є
А, типу, ці одинички — це те, що нам необхідно, а на всі інші значення нам уже.
нулі одинички, це ми прописали, нам чітко треба, щоб це виконувалося сто відсотків. Я це чітко знаю. А ось ті комбінації, ось ці, там, де ікси, я чітко знаю, що у мене так ніколи не буде, або, ну, взагалі цього не може існувати, ну, тобто, ну, ніяк не може цього бути, то мені все одно, що там буде. Але я повинен чітко прописати цю комбінацію. Ця комбінація у мене повинна бути визначена в таблиці істинності, тому що в таблиці істинності я повинен розібрати всі можливі варіанти. І в цьому випадку мені треба там щось написати. Щось. І це щось я зараз пишу х, але потім, коли я реалізовую ось цю логічну функцію в якості логічного рівняння, мені цей х ну, ніяк не виходить. Х – це значення, яке не є бінарним, тобто це не нуль і не одиниця, це щось. Але в реалії, в схемі такого бути аж ніяк не може. Тобто ми повинні якимось чином визначити це значення. І ось для цих трьох іксів у мене може бути фактично вісім комбінацій таблиць істинності. Я візьму три. Ось ці три варіанти ми з вами зараз і розглянемо. Варіант номер один. Я все повністю заміняю одиницями. Тобто я в кожну комірку, в якій у мене був х, намалюю одиницю. Варіант номер два. Я в кожну комірку, в якій у мене був х, намалюю нуль. Це дві крайніх ситуації. І варіант номер три, я, розуміючи те, яким чином відбувається мінімізація картами Карно, намалюю собі ось комбінацію один, нуль, один. І давайте поглянемо, як все це буде виглядати з точки зору мінімізації для кожної окремої ситуації. Плюс ми трошки з вами попрактикуємося в виконанні і виділенні контурів. Варіант А. У мене всі комбінації X замінені циферкою один. Відповідно, ось великий контур чотири одиниці по горизонталі, який мені, відповідно, дасть цей контур букву С. Ще один великий контур а, внизу на чотири елементи, який мені дасть букву А.
І ще один великий контур, який об'єднає у мене верх і низ, і відповідно я отримую функцію мою наступним чином. Ось це у мене буде С, це у мене буде А, а це у мене буде Б інверсне. Тобто буде А плюс Б інверсне плюс С. Ось така у мене виходить в цьому випадку мінімізована функція. Варіант номер два. Ось у мене варіант контур один, контур другий і контур третій. Червоний контур, він війшов в два контури, ось цей в контур один і в контур два. Відповідно, залишилось два контури. Для контуру А це буде А, Б. Для контуру два це буде Б інверсне, С інверсне. В попередньому варіанті ми отримали варіант А плюс Б інверсне плюс С інверсне. Це без інверсії.
Без.
В першому варіанті ми отримали А, Б інверсне, С.
Ага.
В другому варіанті ми отримали А Б плюс Б інверсне, С інверсне. Тобто дві різні формули. Давайте подивимося ще на третій варіант. Один контур і другий контур. Відповідно, контур номер один. Для контуру номер один це у нас буде А, тому що Б змінюється на Б інверсне, С змінюється на С інверсне. І для контуру два у нас А змінюється на А інверсне, Б інверсне не змінюється, і С змінюється на С інверсне. Таким чином, давайте порівняємо три наших інтерпретації, запишемо поруч з картами Карно формули і порівняємо результат. Так, тут у нас А, що у нас тут буде?
Плюс b інверсне, наче.
Плюс Б інверсне, все правильно. Тут буде А
А плюс b інверсне плюс С.
плюс С, а тут буде А Б плюс Б інверсне С інверсне, наскільки я пам'ятаю.
Ну, тут я не помню.
Так, А Б плюс Б інверсне С інверсне.
Ось ми маємо можливі варіанти карти Карно з записаними формулами, мінімізованими для кожного з варіантів. І зрозуміло, що найменшим варіантом буде у нас форм, варіант номер три. У нас тут буде найменша формула. Зверніть увагу, що змінна С взагалі зникла. У нас є А і Б інверсне. Загальне правило, яке дозволить нам зрозуміти, де замінювати х на нуль, а де замінювати х на одиницю, я не знаю. Тобто в цьому випадку, як ви бачите, ми методом перебору варіантів визначили, що такий варіант буде кращим. Зрозуміло, що я вже, дивлячись на карту Карно, яку ми мали в варіанті самого початку, ось в цьому варіанті я вже бачив, що мені треба виділити контури так, щоб мати якомога більшу кількість одиниць в контурах. І зрозуміло, що ось ця комірка, вона мені заважала, тому що мені можна було виділити контур раз і контур два. І тому цю комірку треба зразу ставити в нуль. І в цьому випадку у нас виходить найменша функція з того, що ми отримали тут. І в результаті, як ми бачимо, наша функція має варіант так, нуль, один, один, тут нуль, один, один, нуль, один, один, один. Ось такий варіант має наша функція в тому випадку, якщо ми ікси замінимо на нулі і одиниці. І вона мінімізується в найменший варіант, який ми бачимо тут в третьому варіанті можливих карт Карно. Ось, власне, в цьому заключається робота з неповністю визначеними функціями. Ми можемо заміняти х, тобто невідоме нам значення або на нуль, або на одиницю, і проводити з ними мінімізацію, добиваючись мінімального значення нашого логічного рівняння, нашої логічної функції, виходячи з наших критеріїв. В нашому варіанті я виходжу з критерію, що мені треба отримати якомога меншу функцію з точки зору її подальшої схемотехнічної реалізації. І як наслідок у мене тут буде якомога менша кількість рівнів логіки. Про це ми з вами будемо говорити далі. Будь ласка, питання.